Вітаю, любі друзі! Ми з вами в Полтаві. В Полтаві золота осінь, і це мене надихає, і ми гуляємо і дивимося, милуємося Полтавою. Вже 14 градусів, але немає зовсім вітру, і тому гуляти, нагулятися можна. В палісадничках вже квіти пересаджують на весну, готовлять палісаднички. Ще недавно тут були квіти високі та гарні, а зараз немає нічого. Але зато є золоті листочки. Та така шипшинка. Такі маленькі дворики гарненькі на Павленках з червоними листочками дерева, осінні квіти, лавочки, ляпота. Ну, то був явно барак минулий в минулому. А що ми тут побачимо? Мабуть, теж квіти. В Харкові ніколи не бачила герані на вулицях, а тут прям на вулицях ростуть герані. А тут ще є малинка. Я бачу, ну, вже не так багато, але вона є. І такі квіточки. І тут шипшинка. Мабуть, хтось і знає п'яту школу і впізнає свій стадіон, який вже, може, і не впізнаний. Ось і зупинка, п'ята школа. Всі чихають вокруг. Мабуть, вірусок вже наступає. Це все всім знайомий оце ГУМ.
Ну що, впізнаєте місцевість? Тепер, мабуть, точно. І що? Раз ви впізнали, ми подивилися з вами. Побачили, що квітів, які я тут бачила, вже немає. Листопад на місці, авто їздять, люди ходять. І на цьому можна закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь. Ми ходимо по Полтаві і внімаємо її красі. До побачення!